Унікальні документи, книги, карти, листівки, світлини та закони – все це зібрали в одній виставці «Архіви незалежності. Документи, що змінили історію». Колекцію, присвячену глибокому історичному досвіду державотворення, зібрав громадський діяч та юрист Володимир Пилипенко з родиною. Вона пережила кілька століть та навіть окупацію під час російсько-української війни.
Наш будинок знаходиться на Житомирській трасі в Бучанському районі, і вже через три, три дні фактично е, селище було окуповане. І вдалося, коли виїжджали, то вдалося частину документів просто-напросто, що поміщалось у машину, можна було вивезти. А всі книжки української історії і інші документи, вони просто залишилися вдома, і ми не розуміли, чи ми колись взагалі повернемося. Тобто питання не стояло про те, що, щоб щось збереглося, аби повернутися на місце.
Представлені і документи, в яких відображені правові, культурні та політичні процеси, адже саме вони формували державу в період відродження з тисяча дев'ятсот сімнадцятого по тисяча дев'ятсот двадцять перший роки. Нині, коли Україна вкотре виборює незалежність, знайомитись із такими експонатами вкрай важливо.
Є такий вираз, що хто не знає історії, та нація, яка не знає історії, то вона не має свого майбутнього. Об'єктивно це так. І якщо на сьогоднішній день в умовах цієї війни, страшної для України, яку розпочала Росія, ми повинні вивчати і знати ті джерела, як же Росія поводилася з нами і в процесі перемовин, і в процесі ведення бойових дій, і в процесі підкупу різних там політичних діячів. І щоб не було таких помилок, звичайно, ми повинні про це знати.
Виставка вперше виїхала за межі Києва. Також її доповнили експонати із фондів музею Вінниці та Вінницького обласного краєзнавчого музею. Кілька документів показали вперше.
Речі, які демонструються тут, вони стосуються як Вінниці, так і Вінниччини, і України. І ми максимально з можливих речей фондових наших їх спробували доповнити. Власне, і одним із там унікальних елементів фалеристичної колекції, залізним хрестом, його оригіналом, і документами, які вперше демонструються, пов'язаними з темою мобілізації, пов'язаними з темою зголошення до українського війська того періоду, надрукованих у Вінниці в тисяча дев'ятсот вісімнадцятому — дев'ятнадцятому роках.
Відкрили виставку у сьомому апеляційному адміністративному суді. Саме у часи директорії тогочасний уряд ухвалював важливі рішення у стінах цієї будівлі. Експозиція пробуде тут протягом місяця. Відвідати виставку можуть усі охочі. Із собою потрібно мати документи, що посвідчують особу. Діана Волошенюк, Вадим Інжиєвський. Новини за день, телеканал ВІТА.